Моє шанування усім прихильникам Українського радіо «Житомир». Для вас працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. За можливість працювати для вас дякую нашим захисникам, які щохвилини боронять нас із вами. Війна стала справжнім випробуванням для громад, які все ж зуміли зосередити свої зусилля на обороні та захисті громадян. Як вдається в цей важкий час підтримувати життєдіяльність, допомагати переселенцям та планувати воєнне життя, поговоримо із учасницею ефіру. Представляю вам її люб'язно. Це Наталія Семенюк, голова Семенівської громади. Пані Наталю, вітаю вас у нашому ефірі і слава Україні!
Героям слава! Добрий день усім!
Як Семенівська громада долає виклики війни? Головна тема сьогоднішнього нашого обговорення. Але хочу запитати у вас на початку. Я пам'ятаю, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, кожна громада зосередила увагу на головному і одразу почали мобілізувати усі свої зусилля для того, щоб допомогти мешканцям громад, а також підтримати тих людей, які почали втікати від війни, особливо там, де були воєнні дії і де, на жаль, не вдалося зберегти землю від окупації. Що особисто у вашій роботі як голови громади змінилося? Які головні виклики вам особисто потрібно було долати в перші дні війни?
Наша громада географічно розміщена на перетині доріг, і саме через нашу громаду пролягав шлях евакуації із міста Київ і наближених до нашої столиці міст. Всі люди, які виїздили на Західну Україну, до нас перетинали територію нашої громади. Були люди, які зупинялися у нас на один день, щоб перепочити і знову рухатися до точок призначення, куди вони собі обрали. І лишилися ті, які не мали де е, лишитися, не було в них, е, їхнє житло було зайняте окупантами, тому вони перебували у нашій громаді. Е, від початку війни на територію нашої громади прибуло чотириста вісімдесят шість осіб із різних точок України. Основна кількість була саме Київська область, місто Буча, Ірпінь, Київ і прилеглі населені пункти. Ці люди, звісно, і ми були не готові до розвитку таких подій, і вони були не готові. Нам потрібно було швидко мобілізуватися, швидко думати і швидко рухатися в тому чи іншому напрямку, щоб люди себе не відчували обділеними, щоб вони відчували себе членами нашої родини Семенівської громади. Перш за все, нашим сектором соціального захисту надавалась допомога по реєстрації внутрішньо переміщених осіб. Звісно, це проходило у адмінприміщенні. Всіх ми намагалися обігріти, всім надати і психологічну допомогу, і допомогу продуктами харчування, одягом та іншим продукт і предметами гігієни. Ми знайомилися з ними від початку, а далі почали рухатися по населених пунктах, в яких проживали внутрішньо переміщені наші жителі. Знайомилися з ними, розповідали про нашу громаду, запитували, звідки вони приїхали. Це людей відкривало все-таки до спілкування. І обов'язково кожна зустріч відбувалася в теплій атмосфері і не залишалися жоден поза увагою. Були сформовано запити і по ліках, і по інших предметах, які необхідні для життєдіяльності, і постіль, і інші предмети. Після кожної зустрічі люди отримували, або в наступну зустріч ми обов'язково привозили те, що людям необхідно. Реагували швидко, завдячуючи нашим друзям, нашим партнерам, завдячуючи релігійним громадам, з якими ми тісно спілкуємося, які за першими запитами надавали і хліб, і молоко, і інші продукти, ті, що потрібні були нашим мешканцям. Для себе хочу сказати, ми провели аналіз і склали все-таки звіт про отриману гуманітарну допомогу. Як би ми там в такому швидкому темпі це все не робили, але це має обліковуватися. Я хочу сказати, для нашої маленької громади це вже за тисячу до продуктів харчування, продуктових наборів і предметів гігієни, одягу, взуття, те, що ми могли забезпечити. Навіть допомагали і громадам, які не мали таких тісних контактів з різними організаціями, які в першу чергу кинулись нам допомагати. Ми допомагали їм, намагалися поділитися тим, чим у нас є.
Скажіть, будь ласка, пані Наталю, а скільки людей, які знайшли у вас тимчасовий прихисток, зараз лишається в громаді? І розкажіть, будь ласка, чи вдається знайти для цих людей роботу? Чи багато дітей у вас з переселенців піде в школу в цьому навчальному році? Як зараз відбувається життєдіяльність цих людей і асиміляція їх у Семенівській громаді?
На сьогоднішню дату у нас перебуває сто дев'яносто чотири особи, серед них дев'яносто одна дитинка.
Угу.
Саме за підтримки німецького уряду, їх фонду, ми останнім часом змогли їм придбати білизну цим діткам, взути їх у новеньке взуття за підтримки наших партнерів. І не тільки, допомагаємо і далі. Зараз у нас Від учора група, е, яка займається із дітками, е, у населеному, проводить з ними заняття, е, ну, розвантажує діток, їхній психологічний стан, адаптує їх. Ну, це вже наші діти, яких ми всіх знаємо. Е, ті дітки, які починаючи від народження приїхали від, до нас, ми вже знаємо, що з кожним місяцем їм потрібно вже передавати памперсу більшого розміру, тому що вони ростуть. Продукти харчування, каші, все це. Я як голова знаю, знає керівник Центру надання соціальних послуг, служба у справах дітей, старости, вони тримаються на контролі. І не тільки внутрішньо переміщеним, навіть і своїм жителям допомагаємо. Маємо можливість допомогти памперсами і харчуванням для діток також допомагаємо, адже ціна зараз значно зросла і навантаження на сімейний бюджет також велике.
Ми знаємо про те, що у вашій громаді практикується психологічний супровід людей, які знайшли прихисток у вашій громаді. Які найбільші проблеми психологічного характеру зараз долають люди? І чи усі насправді вже змогли пройти реабілітацію, і е, чи усіх війна відпускає?
Скажу, значить, дійсно, люди стикнулися з великими психологічними бар'єрами. Особливо їх хвилює стан їхнього житла, тому що як би їх гарно не приймали, але кожен хоче додому. І від початку, коли ми зустрічаємося, це все починається з новин. А в моїй домівці те відбувається, а поряд з моїм населеним пунктом те відбувається. Люди хвилюються, тому що це їхнє надбання всього їхнього життя. Люди втратили роботу, дехто з них працює дистанційно, дехто зараз на дві треті лишився, ну, дехто взагалі припинені трудові договори. Ми, звісно, направляємо їх у центр зайнятості для обліку, надають консультації наші правознавці і не тільки. Ми співпрацюємо із ЮНІСЕФом, які також приїздили до нас, надавали і психологічну допомогу, і юридичний супровід. Вони мають телефони фахівців, які можуть надати консультацію ту чи іншу. Звісно, також слідкуємо і рекомендуємо звертатися в ті чи інші установи організації, які працюють на даний час і потребують працівників. Також їх контакти їм надаємо з метою працевлаштування.
Нагадаю нашим слухачам і глядачам, що зараз учасницею нашої, нашого ефіру є Наталія Семенюк, голова Семенівської громади, і ми говоримо про те, як саме ця громада долає виклики війни. І, звичайно, що зараз дуже популярно є допомагати армії і шанувати українських героїв, які зараз стоять і боронять нашу Україну на кордонах і на рубежах нашої України.
Пані Наталю, знаємо про те, що у вас поширеним явищем є волонтерський рух і абсолютно немає жодних вікових обмежень. А розкажіть, будь ласка, чия це ініціатива? Це ваша, чи все ж до вас приходять люди, які кажуть про те, що ми хочемо допомогти, ми хочемо долучитися, і підскажіть, як це правильно зробити. Ми знаємо про те, що ваша громада, на жаль, теж має втрати на полі бою і гинуть люди, яких знали і шанували не лише в Семенівській громаді. І велика шана і повага, і світла пам'ять тим, хто, на жаль, зараз із нами не є. Але оця місія допомагати і розуміння того, що кожен може щось на своєму місці зробити, як об'єднує ваших людей?
Ну, про тему згуртування у нашій громаді вже не один рік, не один волонтерський рух був започаткований. Дякувати Господу, що люди у нас дуже добрі, вони в нас згуртовані і відгукуються на будь-які ініціативи. Знаєте, я дуже люблю і шаную тих людей, які говорять два таких важливі слова. А давайте, а давайте ми зараз зробимо це, а давайте. Звісно, всі ці ініціативи ми підтримуємо. І зараз у нас від маленького до великого працюють дитячі волонтерські загони, працюють загони людей і середнього віку, і людей старшого віку, різнопланові. Звісно, про все ми розповісти не можемо, ми розкажемо це про перемогу, після перемоги, тому що багато речей, про які ми не можемо зараз говорити. Але є такі речі, які на сьогодні ми можемо сказати, що вони відбуваються. Дітки наші підключилися роб і малюють, і що дуже цінується нашими військовослужбовцями. Ви знаєте, вони відмовляються від продуктів харчування, вони відмовляються від іншої, будь-якої іншої допомоги, а це вони беруть залюбки і тримають біля серця. Це зігріває їхню душу. Діти роблять різні поробки, різні обереги. Ми їх передаємо і ті, хто прибувають у відпустку, і відправляємо, звісно, і в місце перебування тієї чи іншої військової частини своїм землякам і не тільки. Я хочу сказати, що кожен намагається докласти максимум зусиль і показати, що ми один народ, одна згуртована країна, яка е, протистоїть агресії І е, зараз е, у нас виготовляють смаколики, буквально за одну ніч було приготовано е, різного роду смаколики, це печиво, пиріжки, е, різні солодкі речі, які були відправлені нашим військовослужбовцям у шпиталі міста Бердичева, міста Київ, для хлопців, щоб вони якнайшвидше відчули родини, родинне тепло, і це допомогло їм швидше одужати. Сподіваємося, що і наших земляків також пригостять по-батьківськи десь люди, які вони знаходяться поряд. І я переконана, що так воно є, і розповідають наші хлопці, які є добрі люди, як допомагають, діляться з останнім. Тому ми маємо все робити для того, щоб наблизити цей світлий день нашої перемоги.
Так, дійсно, ми наближаємо нашу перемогу і наближається новий навчальний рік, який вперше за всю історію незалежності України буде найважчим, і відбувається навчання, відбуватиметься навчання, на жаль, ще у воєнний стан, коли країна наша в воєнному стані. Пані Наталі, не можу, не можу вас не запитати, жваві дискусії і обговорення, яким має бути цей навчальний рік? Зараз все ж таки можуть обирати батьки, але кожна громада показує свої можливості, як можуть навчальні заклади прийняти дітей і який рівень забезпечення майбутньому безпеки. Звичайно, ми не можемо гарантувати, що цими укриттями не будуть користуватися, тому що ворог безжальний і його дії не можна спрогнозувати. Яка підготовка до навчального року відбуває у вашій громаді? Чи є порозуміння і чи питання безпеки стоїть на першому місці?
Звісно, питання безпеки стоїть на першому місці. І зараз ми спілкуємося із нашими педагогами, спілкуємося із нашими батьками щодо початку навчального року. Із усіх наших семи закладів один єдиний, який має протирадіаційне укриття, це не бомбосховище, це Хажинський ліцей. Стосовно вчора цього питання, у нас вчора була дискусія із батьками. Частина, звісно, схиляється до очної форми навчання, більшість висловились за дистанційну форму навчання. Знаєте, ми як орган місцевого самоврядування маємо зробити все те, що від нас залежить, щоб навчальний процес розпочався вчасно. Звісно, ми можемо забезпечити водою, забезпечити медикаментами, зробити все від нас залежне те, що повинно бути в укритті, але ми не можемо гарантувати, що в той чи інший заклад завтра не прилетить ракета, тому що Не можна спрогнозувати дії, які відбуваються зараз на нашій території. Тому це питання досить складне, до якого ми маємо всі прийти виважено і прийняти дійсно рішення спільно і з батьками, і з цивільною адміністрацією обласною, яка також контролює це питання і буде виносити рішення щодо форм навчання. Я думаю, все-таки покаже час. Дякувати Збройним силам України за те, що вони дають нам цю можливість, що ми могли підготуватися, що ми вже підготували, дає можливість заклади навчання. Я, спілкуючись із очільниками навчальних закладів і з керівниками, говорю про те, що давайте ми будемо готовими завжди розпочати навчальний процес саме очно, а як уже розпорядиться життя, будемо згідно того, що відбувається, будемо рухатися і будемо пристосовуватися до реалій сьогодення.
Є питання, які будемо вирішувати в ручному режимі, зважаючи на ту ситуацію, яка буде в нашій країні, тому що дійсно не можна спрогнозувати, чим завершиться навіть сьогоднішній день. Пані Наталю, щиро дякую вам за цю розмову. Нагадаю, що ми говорили із Наталією Семенюк, головою Семенівської громади, про ті виклики війни, які успішно долає ця громада і жителі громади, які е, дбають не лише про свій захист і життєдіяльність, а й допомагають тим людям, які не можуть знайти розради і, на жаль, втратили свої помешкання і свій мирний простір там, де побували окупанти, і зараз вони шукають прихисток в Семенівській громаді. Спасибі за увагу, на все добре, бережіть один одного і до зустрічі за гарної нагоди. На все добре.